Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про рослини. Рослини – це таке велике царство живих організмів. Сюди входять і дерева, і чагарники, і трав'янисті рослини. Рослини належать до живої природи. Їх роль на землі величезна. Наприклад, вони забезпечують продуктами харчування і не тільки людину, а ще й величезну кількість тварин. Дають людині природні ліки, а також різні будівельні матеріали та матеріали для виготовлення різноманітної продукції. А ще рослини – це зелені легені нашої планети Земля, бо саме в результаті їх життєдіяльності утворюється кисень, який потрібен усьому живому для його існування. Тому саме рослини є природними захисниками повітря та навколишнього середовища. Не дивлячись на величезну кількість рослин, вони схожі за будовою. У них є корінь, це та частина, яка знаходиться в землі, стебло, це те, що знаходиться вже над землею. На стеблі розташовуються листячка і плоди утворюються. Деякі рослини квітучі, а деякі ні. А як же розмножуються рослини? Деякі з них розмножуються за допомогою насіння. Ось, наприклад, фасолька, гарбуз, горох, кукурудза, кавун, соняшник. Деякі рослини розмножуються вусами, такими пагонами, як полуниця, або бульбами, як, наприклад, картопля.
або цибулинами, як тюльпани. А є ще такий спосіб розмноження, як живцювання. Це здатність рослини відтворювати себе з різних частин. Ось, наприклад, малинка може себе відтворити із молодого паростка, із частинки стебла і навіть з частинки просто корінчика. Наприклад, з частинки стебла можна вирощувати троянди, герань, виноград. За допомогою листочків добре розмножуються кімнатні фіалки або сенполія, бігонія. Втім, багато рослин поєднують у собі різні способи розмноження. Давайте послухаємо чудовий вірш про те, як ростуть квіти. Він так і називається «Квіти», вірш Наталі Забіли. Під віконцями на сонці, у весняному саду, у земельку, як в постельку, я насіннячко кладу. Сонце смійся, дощик лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядах у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени у віночку на голівці чорнобривці запашні. Ось такий різноманітний рослинний світ. Дякую, на все добре.